Всім привіт! Давайте подивимось, що далі буде між вами. Це загальний розклад, може програтися не у всіх, тому за особистим розкладом звертайтеся в Direct. Буде два варіанти, і ми подивимось, що далі буде між вами. Перший варіант. Другий варіант. Обирайте свій варіант. Перший варіант. Ну, тут якась ситуація нечесності. Далі ви можете слідкувати один за одним, підглядати, якось намагатися зрозуміти, що взагалі буде далі. Тут ситуація скритності. Давайте подивимось, про що це. Дивіться, тут, скоріше за все, чоловік може скривати, що в нього є сім'я. Чоловік може скривати, що в нього є діти. Тобто між вами будуть таємниці, і, скоріше за все, чоловік буде скривати свій статус. Тому що все ж таки король пентаклів з десяткою пентаклів – це про чоловіка, в якого є сім'я. Якщо він вільний, ви точно знаєте, що він вільний, то це може бути про те, що чоловік може скривати свої статки від вас, гроші, не казати, що, де і взагалі. Тут може бути ще ситуація з аліментами, що чоловік буде думати, як йому викрутитися, щоб не давати більше, ніж він хоче. Так, скоріше за все, тут буде ситуація така, що кожен буде думати, як йому схитрити, щоб йому було на користь. Тобто кожен буде тримати оборону. Буде дуже важко домовитися. І це буде більше супротив зі сторони чоловіка. Тому що він хоче захистити свої кордони, захистити свої гроші, захистити себе, бути таким переможцем, щоб все було на його користь, щоб все було так, як він хоче, щоб все було так, як він собі запланував. Тому він буде думати, як йому викрутитися. І тут між вами буде така ситуація, що чоловік буде думати, як себе поводити з вами так, щоб йому це було на користь. Тобто все буде залежати від поведінки чоловіка. Яка буде ваша поведінка? О, а ви будете просто чекати, що ж він буде робити. Тобто тут буде така ситуація, що ви будете чекати, що він буде робити, а він буде чекати, що так зробити, щоб йому було на користь. Тобто ви будете дивитися за його поведінкою, а він буде думати, як йому викрутитись. А ви просто спокійно будете сидіти і дивитися, чим це все скінчиться. Тобто ви будете в ситуації очікування, він буде в ситуації, коли йому щось під хвіст попало, і він думає, як з цього всього викрутитися. Тобто, якщо він жонатий, то він буде думати, як викрутитися, як перевернути, як себе захистити, щоб не втратити вас, як на вуха лапши намотати вам, щоб ви якось все одно робили так, як він хоче. Ось, а ви будете просто чекати і дивитися, ну, і що з цього все вийде. Якщо він не женатий, то просто буде або скривати, що в нього там менше грошей, ніж є насправді, або він буде відстоювати якісь свої кордони, тому що якщо у вас була якась сварка, то він такий, типу, чекати, поки вона мовчить, я не можу, мені треба щось з цим робити, бо скільки можна вже чекати, і продумувати стратегію, щоб вийти з цього скандалу переможцем. Тобто на попятну він не піде, якось вибачатися він теж не буде, якщо у вас сварка. Він буде продумувати, як вивернути ситуацію собі на користь. Отак от. А ви будете просто чекати, що з цього всього вийде. Другий варіант.
Що буде далі між вами? Ну, ви дуже налаштована так, що робіть голови з плеч, як то кажуть. Ви більше не орієнтуєтесь на емоції, ви орієнтуєтесь більше на вашу логіку, на ваш холодний розум. Давайте подивимось, що тут у нас ще. <clears throat> Ви більше не збираєтесь вестися на якісь маніпуляції, на якісь провокації, на якісь замилювання очей. Ви вже це все пройшли, і для вас оці всі маніпуляції чоловіка, вони вже очевидні, і ви вже на них не ведетеся. Тому що, що б він не зробив, в які ілюзії він би вас не вводив, і як би він не намагався вами маніпулювати, ви все це бачите, бо ви королева мечів, ви вже бачите, що тут тільки послать куди подальше і сказати, що любий, я вже бачу всі твої провокації, ти мені вже нічого нового не покажеш. Так, і ось саме чоловік вийшов з п'ятіркою чаш, і якраз таки він розуміє, що він вже для вас не імператор, що ви вже зрозуміли, хто він насправді, що він просто маніпулятор, прокрастинатор, як я кажу, і він, типу, просто робить вигляд, що він щось робить. Ось, і між вами буде, скоріш за все, що чоловік все ж таки буде намагатися вам щось лити воду в вуха і якось провокувати вас, а ви будете стояти на стражі свого серця і скажете: до побачення, телебачення, милий мій. Ось, і він залишиться ні з чим. Поки між вами буде така конфронтація. Він буде щось маніпулювати, аби не вдарити в грязь лицем. А ви будете стояти і казати: ну, я подивлюся на твою поведінку, якщо вона мені не сподобається, підеш ти гуляти. Ось. Тому так, між вами буде така трошки напружена ситуація, трошки нечесна зі сторони чоловіка, точно. Бо його це дуже не влаштовує, що ви більше не ведетеся на маніпуляції. Давайте подивимось. Так, він може прийти до вас навіть з пропозицією відновити стосунки, якщо ви розійшлися, або з пропозицією якогось подарунку. Ну, наприклад, він давно вам щось обіцяв і не робив, і ви вже, у вас все, терпець урвався, і ви такі: до побачення, я вже не хочу від тебе нічого, ні тебе, ні цих подарунків, ні цих відносин. Взагалі, йди, чухай ногу об дорогу, як то кажуть. Ось. Але він може все ж таки прийти, давай миритися, давай я тобі подарую те, що ти хочеш, а ви такі: а мені вже не треба, а надо було раніше. Ото, отак от. Оце отака от ситуація може бути у вас, така трошки конфронтація. Так, все спілкування буде залежати від того, як ви себе поставите. Тобто ця вигідна ситуація буде більше з вашого боку. Тобто весь діалог буде залежати від вашого рішення. Те, як ви це будете бачити, те, як ви будете провокувати цей діалог, розвертати цей діалог. Тобто ви залишитесь, за вами буде останнє слово, як то кажуть.
Так, ви вже навчені, у вас вже є такий опыт, досвід, який вам просто не дасть вступити на ті самі граблі. Тому ви будете вести себе вже більш осторожно, хоча у вас є такий досвід неприємний, і ви на нього будете спиратися. Але ви будете більше обирати себе, обирати свій комфорт і не вестися на маніпуляції чоловіка. Ось що буде між вами. Така трошки напружена ситуація, але це через те, що чоловік не цінував і використовував, звик використовувати маніпуляції, обмани, ілюзії, аби перекрутити все на свою користь. А тут вже не виходить, так? Тому між вами буде така трошки ситуація напружена.